Я Кіфа Андрій, фізичний терапевт, реабілітолог. Працюю в сфері ортопедії і травматології вже майже 20 років. Є фізичним терапевтом відновлювально-оздоровчого центру.
Чому люди часто скаржаться на болі в колінах?
На коліна скаржаться люди більше, тому що суглоби нижніх кінцівок, вони несуть дуже багато навантаження нашої ваги. І останнім часом набагато більше є скаржень, тому що фізичної активності у нас мало. І коли трапляється якась підвищена фізична активність, колінні суглоби і суглоби нижніх кінцівок, вони не готові до цього.
Чи є альтернатива хірургічному втручанню при стертих колінних суглобах?
Стерті колінні суглоби, або в медицині це називається артроз, коли йде розлад і порушується цілісність хрящової тканини. Хірургічне втручання є одним з останніх, або якщо це повне порушення цілісності хряща, то це вже буде заміна суглоба на штучний. Це є останнє, що можна вже запропонувати. До цього є дуже великий комплекс заходів нехірургічних, консервативних або малоінвазивних, тобто ін'єкційних і так далі, якими можна скористатися. Це може бути і першочергово це фізична терапія або реабілітація, тобто вправи, терапевтичні вправи, різноманітні з цього сегменту допоміжні засоби, там, масаж, якісь процедури відновлювальні. Потім може бути, якщо на то є потреба, ін'єкційні втручання, різні медикаментозні, і тільки вже коли всі вичерпані альтернативи, може бути хірургічне втручання.
Яких навантажень краще уникати людям із хворими колінами?
Зараз скажу таку цікаву річ. Як таких поганих вправ для колінних суглобів немає. Є тільки неадекватне застосування цих вправ. Наприклад, якщо людина має якісь проблеми з колінним суглобом, ніколи не займалась спортом, ніколи не... Ну, понижена в неї була активність, і тут вона вирішить, що ой, розболілось коліно, я прочитала, що потрібно піти і почати бігати. Худше всього в неї буде загострення, і потім вона скаже, ні, біг то погано для коліна. Але якщо дати адекватне навантаження, а перед цим проконсультуватися зі спеціалістом, фізичним терапевтом, реабілітологом, або з ортопедом-травматологом, який скерує до того ж реабілітолога, фізичного терапевта, і визначити рівень проблеми, і визначити рівень фізичного навантаження, з яким можна працювати, То тоді можна дати адекватне навантаження і допомогти цьому. Тому що в усій м'язово-скелетній терапії, а все, що відбувається з рухом, з м'язами, з суглобами, основним, що є в усіх протоколах лікування в світі, основним є завжди фізична терапевтична вправа. Все інше є допоміжне і все інше є для вирішення тої чи іншої проблеми, наприклад, болить, є набряк, коли нема можливості робити вправи, для того, щоб дати так зване терапевтичне вікно, коли нема болю або зменшується біль, і можна робити терапевтичні вправи, займатися навантаженням.
Які є допустимі фізичні вправи для людей з проблемами суглобів нижніх кінцівок?
Вправи, які люди можуть використовувати, у яких є проблеми, які не можуть бігати, це абсолютно вправи, які будуть з менш осьовим навантаженням. Наприклад, перша альтернатива – це саме банальний велотренажер. Велотренажер, де навантаження під час його роботи на ньому, буде навантаження йти на нижні кінцівки, буде покращуватись кровообіг, буде покращуватись стан м'язів, але не буде осьового навантаження. Що таке осьове навантаження? Це коли вага тіла тисне на хрящ. Чому? Тому що людина знаходиться на сидінні, сидить на сидінні, і більша вага перерозподіляється на сидіння велотренажера, і в суглоб не йде зусилля нашої ваги. Інша альтернатива може бути теж плавання, тому що є робота м'язів, тільки треба розуміти, яким стилем можливо плавати, яким ні. Дуже часто при патологіях коліна не рекомендують класичний брасовий стиль. Тобто у звичайних людей це називається, коли нижні кінцівки рухаються як такий жаб'ячий рух. Чому? Тому що в цей час відбувається значне навантаження на ротаційне навантаження з зусиллям на зв'язковий апарат і на меніски колінного суглобу. Більше застосовують стиль, коли ноги, нижні кінцівки працюють от як в ластах, одна до одної. Тобто це стиль кріль або плавання на спині. І теж не буде осьового навантаження, м'язи будуть працювати. Наступне можуть бути величезний комплекс вправ з резинами, з атлетичними резинами, з гумами, з навантажувачами, з положення сидячи, з положення лежачи, коли знов-таки ми не будемо на пошкоджений хрящ тиснути вагою тіла.
Чи можна робити фізичні навантаження людям із проблемами спини?
По всім світовим дослідженням, літературі, з власного досвіду, Десь 4-5% від 100% болей в спині це є викликані проблемою грижі, протрузії. Більшість це м'язовий компонент або втрата м'язового контролю, тобто м'язи не в тонусі, що є більшість, або проблеми з якимись там фасеточними суглобами. Але наявність гриж протрузій навіть у безсимптомних людей є у 90% людей. Тобто наявність грижі протрузії не свідчить про те, що дійсно спина болить від цього, тому що наявність є у 90%, а біль викликає тільки 4%. І з такими пацієнтами абсолютно можна працювати і, можливо, виключити якісь вправи, які є атлетичні, дуже важкі, з значним осьовим навантаженням ваговим, з штангою. Але більшість вправ не є проблемою, і вони можуть виконуватись. Основне, що я розповідаю своїм пацієнтам, це вправи мають бути комфортні, вправи мають виконуватись без болю, в діапазоні без болю і без дуже сильного дискомфорту, тому що організм у нас розумний, він сам нам все підкаже. Відповідно, можна робити більшість вправ, але бажано перед тим проконсультуватися з фізичним терапевтом, реабілітологом.
Чи правда, що хондропротектори та колаген допомагають відновлюватися хрящовій тканині?
Щоб ми не вживали перорально, тобто не через шлунок, хондропротектори, колаген, там, желатин, нема в дослідженнях в світі доведено, що це є ефективніше, ніж раціональне харчування. Тому що якщо нема якихось компонентів в харчуванні, то прийом хондропротекторів, колагену має мати місце. І це все відноситься до харчових додатків, добавок. Але якщо харчування раціональне, людина каже, я повноцінно харчуюсь, все нормально, то нема сенсу в прийомі. І тоді потрібно розбиратися в проблематиці, чому є порушення хряща, можливо, є порушення обміну речовин, і, відповідно, так відбувається, і, можливо, гормональні якісь проблеми. І, відповідно, скільки б ми не вживали того колагену або хондропротекторів, нічого не зміниться, поки ми не вирішимо проблему іншого характеру.
Які вправи рекомендовані абсолютно всім, незалежно від наявності проблем зі спиною чи суглобами нижніх кінцівок?
Хоча б для початку завести собі якийсь раціон, такий фізичний раціон, кожного дня хоча б по годині проходжуватись. А це те, що точно не нашкодить. Навіть якщо пацієнти розповідають вікові, що в них є проблеми, значні проблеми з суглобами нижніх кінцівок, Артроз, що вони не можуть довго пройти, довго ходити. Їм можна підібрати вправи, направлені на те, щоб зміцнити м'язи, але без осьові, те, що я казав, що можна дати навантаження в вигляді вправ сидячи, лежачи, з резинами, з навантажувачами, статичні вправи. Якщо це пацієнти, які хочуть більше прогулюватись, але не можуть, і я їм рекомендую, що можна собі в арсенал додати скандинавську ходьбу або нордичну ходьбу. Це хода з спеціальними трекінговими палицями. Якщо правильно і вірно ними користуватися, можна розвантажити при кожному кроці нижні кінцівки за рахунок того, що ми даємо навантаження через верхні, і задіяти набагато більше м'язів, не тільки м'язи нижніх кінцівок тазу і трошки кору, а і верхній плечовий пояс і верхню частину тулуба.
Ваші побажання глядачам.
Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, не забувайте більше рухатись. При фізичному навантаженні, при рухові, завжди при роботі м'язів в кров виділяються ендорфіни, а це гормон щастя і радості. Є навіть таке поняття в спорті, хто займається спортом, це м'язова радість. Це коли багато виділяється ендорфінів. Будете більше рухатись, буде більше ендорфінів, краще настрій. Всім здоров'я!